Хочу передати вітання із Зелених Карпат, Прикарпаття, вірніше. Ми так само разом, як і ви, любимо Господа, поклоняємося Йому, Його Слово шануємо і живемо ним в нашому щоденному житті. Сьогодні маю хорошу можливість бути в вашій церкві, особливо ділитися Словом Господнім, яке Господь дає на серце, яким Господь керує і кожного дня показує себе. Хочу, щоб ми разом зачитали один псалом, але перед цим дещо ще скажу. Дехто каже, що той, хто проповідує із псалмів, він швидше за все не готовий до проповіді. Знаєте, в процесі, скільки Бог дав можливості служити, переконався, що на псалми ще важче проповідувати, ніж, можливо, на якісь інші книги Писання. Тому читаємо цей псалом, розуміємо, просимо Бога мудрості Його від Його Слова, і саме головне, це Слово маючи, ним жити. дев'яносто дев'ятий псалом, де автор цього псалма говорить такі слова. Хто має відкрити, будь ласка. дев'яносто дев'ятий псалом. Вдячний псалом. Уся земля, покликуйте Господу, служіть Господеві із радістю, перед обличчя Його підійдіте зі співом. Знайте, що Господь Бог Він, Він нас учинив і Його ми, Його ми отара, народ та отара Його пасовиська. Увійдіть в Його брами з подяками, на подвір'я Його з похвалою. Виславляйте Його, ім'я Його благословляйте, бо добрий Господь, Його милість навіки, а вірність Його з роду в рід. Невідомий автор цього псалма робить хороший вступ для того, щоб зрозуміти атмосферу і настрій того, про що він буде говорити. Хочу сказати, що псалми, які ми маємо в нашому, нашій Писанні, це були пісні, які виконувалися в храмі. Це були е, пісні, які виконувалися людьми, які йшли на поклоніння в храм декілька разів в рік, як було сказано Богом через Мойсея. І ось один із псалмів ми читали, сказано, що це вдячний псалом. Це той псалом, коли люди, які живучи далеко від Єрусалиму, ми їх називаємо паломники, виконуючи і слухаючи Божий закон, ідуть в Єрусалим з єдиною ціллю поклонитись Господу, виконати те, що Він сказав, І саме головне, що було центром їхнього, можливо, стимулювання такого походу паломництва, це було їхнє щире серце по відношенню до того Божого Слова, яке в ньому залежить. Сьогодні я хочу, щоб ми подивилися на цей псалом і дали для себе відповідь, або ще раз зробили висновок із свого щоденного життя, що пізнання Господа, вона робить наше серце щирим. Ми вже чули проповідь про чисте серце. Сьогодні Господь нас веде і дає нам можливість розуміти і про щире серце. І так, поклоніння Господу, пізнання Його, воно робить наше серце або спосіб стосунків із Богом щирим. Уявіть собі людина, яка йде із далекого краю, і вона знає, що їй необхідно подолати велику кількість кілометрів для того, щоб в Єрусалимі, саме в цьому місці, в якому сказав Господь, в його храмі, поклонитися йому, принести жертву, попросити в нього пробачення, прощення за свій гріх, попросити в нього благословіння на свою сім'ю, на країну, щоб Бог благословив їхні землі, урожай і все те, що Бог сказав в Старому Заповіті. І ось це їхній настрій, їхні думки, їхнє серце було з цим. Кожного дня вони читали закон Господній і розуміли, що в ньому є Його слово, Його воля для їхнього щоденного життя. Але йдучи один із трьох разів в храм в Єрусалим, долаючи велику відстань, їхнє серце було приліплене саме в цьому місці, в Єрусалимі в храмі, для того, щоб йому поклонитися. Я думаю, кожен із нас, коли приходить у дім Господній, він усвідомлює, що його серце повинно бути у відповідності із тим, що ми читаємо. Не просто прийти, послухати, помолитися, чи, можливо, щось для себе взяти. Але, знаєте, апостол Павло говорить, що кожен, хто приходить з собою, щось і має. Чи вірш, чи пісню, чи благословіння. І в одному із псалмів ми читаємо: «Зі мною звеличуйте Господа». Тобто це не просто робота хору, проповідників, але робота кожного із нас. Прийти в дім Господній з єдиною ціллю. Щире серце, яке хоче бачити Господь у поклонінні йому. І автор цього псалма говорить: уся земля, покликуйте Господа. Не просто я, як особистість, який іду в цей храм, долаючи відстань, але вся земля, всі євреї, які були навколо Єрусалиму, вони всі збиралися в цей храм, долаючи відстань з єдиною цілею. Усі кличуть до Господа. І ось дивіться, як він цікаво описує з другого вірша спосіб того, як він поклоняється і служить Господу.
Він показує емоції, які повинні бути в той час людини, яка йшла поклонитися Господу, виконуючи паломництво. Він говорить про певні дії, які повинні бути в цьому поклонінні. Перше, що він говорить, другий вірш початок: «Служіть Господеві із радістю». По цьому псалму ми можемо перевірити, брати і сестри, самі себе. Перевірити своє пізнання Господа, перевірити своє ходження перед Ним, перевірити своє відношення до Нього і один до одного. І декілька таких моментів, про які говорить автор цього псалма, це є певні критерії, по яких ми можемо себе перевірити або навпаки осудити в тому, що у нас цього немає. І перше, про що він говорить, про служіння Господу, яке повинно бути виявлено в радості. Уявіть собі паломника, який йде в Єрусалим, якому після вісімдесяти, і він свої емоції поклоніння Богові виражає в радості. В одному із псалмів ми читаємо: «Хваліть Господа, виславляйте Його, радійте», знаєте, як перепрошую, молоденьке теля, яке скаче. Уявіть собі, оцей старий дідусь, він є, йде в Єрусалим, усвідомлюючи, що його Господь, його Бог знаходиться там, і він радіє, він виявляє всі свої емоції, незалежності від стану здоров'я, від того, ким він є, чи бідний, чи багатий, він радіє. Радіє, тому що його щире серце із Господом. Перед обличчям Його підійдіть зі співом. Євреї були особливо емоційні в тому, що вони виражали свої емоції в співі, в різних вигуках, які вони славили і величали Господа. І ще одним особливим атрибутом їхньої культури і їхнього відношення до Господа це було спів, який вони не просто виявляли в певних словах, хороших псалмах, які ми читаємо сьогодні, але це було справді щире серце, яке сьогодні нам необхідно мати, брати і сестри, коли ми приходимо до Господа, щоб до Нього кликати, щоб Його величати і до Нього приходити такими, як ми є. Радість і спів, про який говорить автор цього псалма, це є особливий момент поклоніння Господу, освячення нашому щоденному ходженні, яке показує наше серце, яким воно є насправді. І автор цього псалма, він продовжує цю думку і говорить, що, дивлячись на цих людей, які йдуть в Єрусалим на поклоніння, вони знають певні речі, вони їх переживають в своєму житті, він говорить: знайте, що Господь Бог Він. Він нас учинив, і Його ми, Його ми народ та отара Його пасовиськ. Увійдіть в Його брами з подякою, на подвір'я Його з похвалою, виславляйте Його, ім'я Його благословляйте.
Автор дивиться на людей, які йдуть в Єрусалим, і говорить, кожен із них знає, що Господь, якому вони поклоняються, Він є їхній Творець. І коли ми дивимося на Старий Заповіт, на патріархів, на праотців, ми бачимо, скільки уваги вони свого життя і відносин із Богом приділяли саме тому, що Господь є їхній Творець, який вивідує їхнє серце, їхні нирки, їхні думки і наміри. І він говорить, що Він є нас, Він нас учинив. Знаєте, брати і сестри, читаючи цей псалом, цих п'ять віршів, особливо серце наповняється радістю від того, що цей Господь, Він не просто є Господом мого сусіда чи, можливо, мого знайомого, але Він є мій Господь. І тільки щире серце сьогодні здатне сповна підбадьорити нас, в якому живе Божий Дух, у поклонінні, подяці і в співі, співі і хвалі. Він говорить, що Господь, Він є той, хто веде, той, хто знає всі наші потреби, наші немочі, наші радості і падіння. Він говорить, що Він є наш пастир, ми його народ, ми його отара. І дивлячись на алегорію, яку Ісус Христос говорив про себе в Новому Заповіті, що я пастир добрий, ми бачимо вже з цих слів, і ми можемо усвідомлювати те, що і сьогодні Господь, Він знає нас особисто. Він знає, що нам необхідно. Він подає нам все. І апостол Петро у своєму посланні другому говорить, що все необхідне для життя і побожності подала нам Його сила, пізнанням того, хто Він є. І знову ми бачимо, говорить і сам Петро, і цей псалом, про те, що пізнання Господа – це і наше щоденне життя. І тільки недільне служіння чи, можливо, молитовне – це є можливість прийти разом і один для одного засвідчити те, чим ми живемо кожного дня, пізнаючи Його, показуючи, що в нашому серці. А в ньому повинна бути щирість, яка виявляється і в співі, в радості, в поклонінні і хвалі. І автор говорить цього псалма єдину причину для нього і для людей, які йдуть в храм, чому вони це роблять. Чому кожного разу, коли вони йдуть в храм, їхнє серце, воно по-новому наповнене Його Словом. Воно по-новому показує, хто він є. І ось дивіться, що він говорить, п'ятий вірш. Бо добрий Господь, Його милість навіки, а вірність Його з роду в рід. Я думаю, що паломники, які йшли в Єрусалим, це були люди різних періодів і родів. Уявіть собі, як іде дідусь і свій його внук. І ось те, що ми читаємо про вірність, яка з роду в рід передається. І цей дідусь свідчить своєму внукові про те, як він його вів, як він його благословляв.
Як він дав відповідь тоді, коли була посуха і не було дощу. І ось цей молодий онук, бачачи, чуючи слова свого дідуся, і з цими словами приходить в храм. Як ви думаєте, що він робить? Він знає, що те, що Господь зробив для його дідуся, можливо, для його батька, для нього особисто, це є дорога мого Творця. Це його сила, потуга, в якій він являється, і в якій він веде і показує, хто для нього справді. І ось цей псалом сьогодні, брати і сестри, є певним показником того, які в нас стосунки з Господом. Те, про що говорить автор цього псалма, згадуючи події або будучи учасником паломництва в Єрусалим, показує своє серце. Він спонукує людей до спільної похвали, подяки Господу, який він достойний, який він сильний і всемогутній. Цей псалом сьогодні показує нам, людям, які живуть в третьому тисячолітті, те, до чого нам необхідно стремитися. До щирого серця, в якому є радість від служіння, спів, який видаває і показує, хто для нас є Господь. Подяка як ознака того, що Господь нас любить. Виславляння або благословіння як відповідь людини на те, що Господь відкривається. Єдина причина або основа, на якій ми стоїмо, це Його добрість, милість, яка не тільки на наш вік, але на вік і Авраама, Ісаака, нас і після нас, які Бог залишить людям на землі, і Його вірність зробить. Нехай Господь через цей псалом п'ять віршиків, через коротке слово, яке Господь нам дав сьогодні почути, зробить наше серце щирим не тільки тоді, коли ми слухаємо Його Слово, але кожного дня, коли ми присвячуємо свій час, який в сьогоднішній день досить дорогий, для того, щоб пізнавати Його, для того, щоб дивитися в Його Слово, користуючись мечем кожного дня, бути щирими і тими, які, відчуваючи Його милість, доброту і вірність, постійно стремитися до пізнання Його слави. Нашому Господу, нехай буде слава за це. Богу Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.